Весна хоча й намагається відволікти увагу від важливих речей, проте це не завжди їй вдається.
Тому що збити гармоністів з правильного курсу не так то й просто.
Отож весна до літа, а учні вперед до перемог!
Збирали весняні перемоги семикласники.
У гармонії весна розпочалася з міського конкурсу читців «Живи кобзарю в пам'яті людській» і, зрозуміло, перемогою Хомича Дениса та Німковича Юрія.
Тримісячні муки і страждання гуртківців акторів на репетиціях п'єси про найсокровенніше увінчалися успіхом на міському конкурсі драматичних колективів. Вперше і таки перші.
Вдалим виявився і дебют у міському ка ве ені професій, четверті у командному заліку. А агітбригада «Нон-стоп» у конкурсі «Молодь обирає здоров'я» була визнана найоригінальнішою.
Виправдав очікування і сподівання найкращий у місті наш хор «Зернятка» під керівництвом Опанасець Інни Станіславівни. І тут незаперечно перші.
А ще гармонія малювала, виготовляла писанки, упорядковувала пришкільну територію, мандрувала світом казки, читала цікаві книжки і, найголовніше, вчилася.
А найрозумніші мали велику честь отримати від заступника міського голови Кульчинської Галини Григорівни пам'ятні подарунки за успіхи у міських олімпіадах. Сподіваємося, що це не останні перемоги гармоністів, хоча попереду завершення навчального року.
Але не будемо про сумне, життя ж прекрасне.
Спеціально для гарних новин весняні перемоги збирали Владислав Кухарчук.
Та Гопа Анна.
Сьогодні, якщо я не помиляюся,
А помиляєшся ти, треба сказати, часто.
errare humanum est, людині властиво помилятися.
Так, так, це з латинської.
А ти ще й латинську знаєш?
Але і ти, як виявилось, не тільки пісеньки співаєш.
Чи можуть бодай хлопці щось відчувати?
І чи може хоча б інколи думати дівчата досліджували?
Тарас Козловський і Юлія Левкович.
Як же інколи важко зрозуміти цих особ чоловічої статі. Той мовчить весь час, чи то від великого розуму, чи то від відсутності будь-якого інтелекту. Іншому закрити рота можна тільки курячою котлетою. Але коли сходяться і той, що мовчить, і той, що жує, аж руками розмахують, сперечаються. Ну і про що вони можуть говорити, якщо їх цікавлять тільки велосипеди, футбол, комп'ютери і машини? Цікаво, а які думки ховаються у їхніх головах? А про що ти думаєш?
Да ні про що я не думаю.
От і відповідь. А на яку сподіватися, якщо вже наукою доведено, що чоловіки не можуть одночасно просто сидіти і ще й думати. Вони здатні або сидіти, або думати. Але якщо і думати, то про щось обов'язково смачне. А ще чоловікам притаманна одна особливість. У них у всіх на лобі є невидимий, але дуже явний ріг. Мужик, что бык, втемяшится в башку какая блажь, колом его оттуда не выбьешь, упирается. Проте нам, слабким і ніжним, майже завжди красуням без чоловічої половини не обійтися. І коли вони все ж таки звертають на нас свою увагу, тахікардія таки починається.
Не знаю, хто придумав цих ніжних і тендітних створінь, які можуть або годину проплакати без причини, або без перерви на вдих і видих говорити ні про що. Це ж скільки думок повинно роїтися в головах у цих гарних і вередливих, розумних і блондинок, романтичних і підступних, якщо вони одночасно можуть говорити по телефону, дописувати твір з літератури, милуватися собою у дзеркалі і дотримуватися дієти. Наука цей процес пояснює просто. Коли права півкуля головного мозку дівчат працює, то ліва обов'язково коментує, радить, пліткує, критикує, підказує щось правій. Пережити дівчат важко, а зрозуміти практично неможливо.
Це істоти без чувства гумору. Тут оп, дівчата все знають, списав собі, ходиш розумний. Ну, є така приказка: «Сделай дело, гуляй смело». От дівчата в тому і ділі помогли.
Їх ще ніхто не може зрозуміти, що вони хочуть в житті. То вони хочуть якісь сережки, а то вони вже хочуть десятку по математиці.
Історія доводить, що жінки – найбільша проблема людства. Жінка на кораблі – чекай шторму. Жінка в армії – чекай війни. Жінка у класі – Чекай запитань. Але кажуть, що світ врятує тільки краса. А значить, вона загадкова особа жіночої статі, від погляду якої яка там тахікардія. Одна робоча півкуля і та відмовляє.
Спеціально для ти.
Кажи.
Добре. Спеціально для Спеціально для гарних новин Юлія Левкович.
І Тарас Козловський.